Дорогі друзі, давайте поговоримо про роль кольору у нашому житті. Який вплив він має на нас? Як може допомогти і зашкодити? Думаю, ви погодитеся, що кольори викликають різні емоції, впливають на наш настрій, на емоційний стан і навіть на прийняття рішень. Придивіться до відомих картин. Художники за допомогою фарб показували різні періоди життя людини. Молодість передавали блакитними, зеленими і червоними кольорами, а старість за допомогою коричневих, синіх і сірих відтінків. Зверніть увагу на навколишню рекламу. Вона використовує здебільшого яскраві кольори, щоб привернути нашу увагу. Щоб моя інформація не перетворювалася на нудну лекцію, давайте розберемо вплив кольорів на нашу психіку за допомогою реклами відомих брендів. Бренд Coca-Cola чим відрізняється? Насиченим червоним кольором у поєднанні з білим. Фірма обрала цей колір, бо червоний є кольором вогню і дії. Він стимулює чуттєвість і сексуальність, агресивність і волю. А як у фірмі прийшли до використання червоного кольору? Ви знаєте, спочатку напій розливали у бочки, щоб їх відрізнити при транспортуванні від бочок з алкогольними напоями, на які були високі податки. Кока-Кола почала фарбувати свої бочки у червоний колір. До речі, Кока-Кола була запатентована ще у 1886 році в США. Уявіть собі, як лікарський засіб від нервових розладів. Її винахідник Пембертон стверджував, що Кока-Кола зцілює від імпотенції, лікує від залежності до морфію. З листя коки, яка входила до складу Кока-Коли, потім виділили відомий наркотик кокаїн. Після цього до напою почали додавати листя коки, з якої був уже видалений кокаїн. Під дією червоного кольору у людини покращується пульс, підвищується артеріальний тиск, поглиблюється дихання. Психологія червоного асоціює червоний колір з любов'ю та сексом, але також і з кров'ю та війною, підозрами і заборонами. Червоний колір світлофора, червона губна помада, виправлення помилок червоним кольором. Це колір термінових і екстрених дій. Коли бачите червоний логотип Макдональдс, у вас одразу пробуджується бажання негайно підкріпитися. Червоний колір неможливо не помітити. До речі, червоний колір в одязі приваблює погляди та викликає сексуальні бажання. Згадайте героїв Марвел. Спайдермен і Залізна людина червоні, а Супермен у червоному плащі. Зображення диявола у поєднанні червоного і чорного кольорів стало символом розпусти і гріховних справ. Покер, казино, порнографія та інші гріховні розваги часто мають чорно-червоні кольори. Чорний колір, звичайно, викликає асоціації із темрявою та ніччю, зі смертю. Мова теж впливає на сприйняття кольору. Ми вживаємо сталі вирази з негативним змістом. Запаси на чорний день, чорна смуга, чорний список, чорний ринок. Але у позитивному значенні він асоціюється зі стриманістю і лаконічністю, з модою і владою, з авторитетом. Для техніки чорний колір є основним. Автомобілі і телевізори, ноутбуки і фотоапарати. Нині чорний колір сприймається як колір творчих і креативних людей. Його використовують такі бренди, як Apple, Adidas і Chanel та інші. А як на нас впливає білий колір? Він включає в себе всі кольори і рахується божественним кольором, кольором очищення і відкритості. Білий колір асоціюється з молоком і хмарами, з чистотою і невинністю, з сукнею нареченої. У багатьох народів білий колір є тонізуючим символом удачі, добра і життя. Якщо людина віддає перевагу білому кольору, це означає, що вона не підвладна стереотипам, здатна перевтілюватися і почати нове життя.
Білий колір здійснює благотворний вплив на замкнутих і скованих людей, підвищує їх самооцінку, він дає відчуття чистоти і святості. Чому у лікарнях та госпіталях переважає білий колір? Тому що він заспокоює. Чому ми одягаємо білі сорочки? Щоб справити хороше враження. Білий колір нейтральний і чистий, бездоганний і неупереджений. Але суцільна перевага білого створює стан надмірної стерильності, якоїсь неприступності, навіть переваги над іншими. Компанія, яка теж торгує напоями, Pepsi-Cola, до цих двох кольорів червоного і білого додала синій колір. А синій колір являє собою силу розуму, мудрість і ясність думок. У західних культурах синій колір сприймається як розсудливий і надійний. Завдяки культу Діви Марії синій став символом жіночності і чистоти. І це використовують сучасні бренди. Цей колір душевного спокою стимулює творчість і самоаналіз, знижує м'язову напругу і зменшує відчуття болю. Дихання стає повільнішим і глибшим. До речі, у 1950-х роках компанія Pepsi змінила колір своїх торгових автоматів з продажу Pepsi-Cola у Південно-Східній Азії з темно-синього на крижано-блакитний, бо він ніби освіжає і вгамовує спрагу. Однак у цій частині світу світло-блакитний колір – це колір смерті та скорботи. І ціни на акції компанії в регіоні одразу впали, і довелося виправляти помилку. В кольоровій терапії синій колір використовується для лікування нервових захворювань, надто збудливих і буйних пацієнтів. Нерідко застосовується при тривозі і безсонні. Як знеболювальний засіб застосовують насичено голубий. Синій колір допомагає при розумовій втомі, водночас очищає душу і надихає на творчість. Навіть Фейсбук обрав своїм основним кольором синій, як колір солідного і надійного іміджу. Хоча каже, що творець цієї мережі Марк Цукерберг дальтонік, і це один з небагатьох кольорів, які він може розрізняти. Синій колір об'єднує весь західний світ. Прапор Євросоюзу, ЮНЕСКО, ООН, НАТО – усі вони сині або блакитні. Синій також став символом рівних прав, і цьому сприяли джинси. Це перший одяг, який однаково вільно носили і носять чоловіки та жінки.
Я говорив про червоний колір Макдональдса. Але коли ви зайдете на сайт Макдональдса для шведів, ви не побачите там червоного кольору, лише зелений і жовтий, бо для скандинавів ці кольори асоціюються зі здоровим і екологічним способом життя. Зелений – це колір самої природи, колір рівноваги і гармонії. Він викликає почуття умиротворення, спокою і надії, допомагає розвіяти негативні емоції. В лікувальному аспекті зелений стабілізує діяльність серцево-судинної системи, зменшує серцебиття, приводить в норму артеріальний тиск. Дія зеленого ефективна при головних болях, втомі очей і порушеннях зору. Зелений колір навіть володіє легкою такою снодійною дією і здатен заспокоювати. Тому ми так добре себе почуваємо на природі, на зеленій галявині, у лісі. Там ми розслаблюємося, відчуваємо приплив нової енергії, радість і безпеку. Водночас це колір чаклунства та магії, отрути і ревнощів. Зелений є символом медицини, фармацевтики, відварів і трав. Велика частина аптек оформлена у зеленому кольорі. У 1861 році з'явився американський долар, який закріпив за грошима іншу назву – зелень. <clears throat> Багато наших банків зеленого кольору – Приватбанк, Ощадбанк, Укрсиб. Найбільший у світі бренд чаю Ліптон одразу впізнаємо завдяки чому? Вірно, завдяки жовтому брендингу. Жовтий – це колір самого сонця, чистий і ясний, теплий і енергійний. Жовтий поєднують з розумовими здібностями, з організованістю, з увагою до дрібниць. Він сприяє концентрації уваги і чіткості думок. Це тонізуючий колір. А його дія на людину м'яка і ніжна. Жовтий колір забезпечує організму рівновагу і самоконтроль, підвищує самооцінку і допомагає при нервовому виснаженні. Цей колір повен оптимізму і радості. Водночас, коли жовтий колір був кольором карантину, кольором попередження, Якщо в місто приходила хвороба, то вивішувався жовтий прапор, як знак того, що не треба наближатися. Це описалося і в сучасний світ. Жовтий – це попереджувальні вуличні знаки, обережність на світлофорі, жовта картка у футболі. Неможливо розповісти про всі кольори, але не можу не торкнутися фіолетового. Це глибокий і красивий колір, пов'язаний з духовністю та інтуїцією, творчістю і інтелектом. Це таємничий і містичний знак, загадковий колір. У фіолетовому поєднуються два колірних начала – синій і червоний, тому він включає в себе спокій і буйність водночасно. Це колір вишуканості і розкоші. Він якимось дивним чином поєднує протилежності, незалежність і підлеглість, силу і слабкість, мудрість і наївність, земне і божественне. Фіолетовий колір ефективно використовують при психічних порушеннях і запальних захворюваннях. Він заспокоює нервову систему і здійснює сприятливу дію на сон. Фіолетовий колір пробуджує в людині прагнення до духовного росту. Під його впливом знаходяться люди творчих професій, художники й поети, філософи і музиканти. Але передозування фіолетовим кольором не бажане. Це все-таки важкий для сприйняття колір, і довготривалий вплив викликає сум і депресію. А на завершення скажу таке. Понад 90% великих компаній обмежуються одним або двома кольорами. Синій – найпопулярніший колір. Він наявний у брендах 33% компаній і є найбільш продаваним кольором. На другому місці червоний 29%, на третьому чорний або сірий 28%. На жовтий і золотий кольори припадає близько 13%. І для вас домашнє завдання. Знаєте, що колір пов'язаний не тільки з тим, що ми бачимо. У нашій свідомості окремі смаки, запахи та звуки представлені у певних кольорах. Так-так. От попробуйте уявити, якого кольору ваша улюблена мелодія, коли її слухаєте. Ось ця мелодія, яка супроводжує мої слова, мені видається поєднанням Синього і жовтого кольору, деколи переходить у зелений. Чи не тому люди придумали світлу музику? Правда, таких людей, у яких почуті звуки автоматично викликають кольорові образи, дуже мало. А може, ви якраз і до них належите? Це досить цікаво, проекспериментуйте. Або, наприклад, ви нюхаєте парфуми. Закрийте очі і уявіть собі, якого кольору цей запах, які асоціації у вас виникають. Ви куштуєте нову страву. Теж попробуйте уявити, якого кольору смак їжі. Напишіть мені у коментарях. Надіюся, що вам комфортно зі мною, тому підписуйтеся на мій канал. Далі буде ще цікавіше. Не прощаюся з вами. До зустрічі!